Ая, чому в Україні така важка доля? Хочу зразу сказати, що ми є частинка всієї цієї землі. І доля — це те, що ми формуємо. Але є у нас, скажімо, основні такі божественні високі програми. Як я вже неодноразово говорила, що саме на цій землі ми з вами зібрались, ті душі, які зараз пробуджуються і переходять, це душі дуже високого порядку, можна так сказати, дуже досвідчені. Це душі, які готові до цих випробувань. Ніколи взагалі ні до душі, ні до нас, до всіх, як до народу, не приходять ніколи в божественній волі те, що ми не можемо витримати, це неможливо. І завжди, завжди, мої любі сонечки, де саме найвищий і високий потенціал, де саме найвищий є потенціал зросту, духовного зросту, туди будуть йти самі високі випробування і уроки. Тому що ці душі дуже сильно завдяки цим урокам пробуджуються, відкривається сила наша божественна. Так ми з вами пробуджуємося. Інакше ми з вами не пробуджуємося, мої любі сонечки. І ми виходимо з цієї ролі нашої жертвеності, так, і ми пробуджуємося, пробудилися. І світло в Україні вже перемогло те, що я неодноразово говорила, щоб вам зараз не виглядало там. Але я це говорю для тих, хто вибирає жити серцем, адже ви будете бачити зовсім інакшу реальність, зовсім інакшу Україну, процвітаючу, дуже багато, свідомо, яка стане прикладом для дуже багатьох країн. Як би це не виглядало, тому що руйнування — це завжди можливість, що там буде світло. Але це залежить також від тих душ, які готові пробудитися. На нашій прекрасній землі вже сталася та, скажімо так, кількість душ, які пробуджуються і готові жити світлом і жити серцем, ті душі, які дуже досвідчені і в яких пробуджується душа, божественний дух, це душі, які в об'єднанні свого світла тримають світло зараз на цій землі, пробуджуються, так само будуть прикладом для інших, мої любі сонечки, тому що ніколи руйнування не відбувається просто так. Руйнування, коли відбувається, це світло пробує війти, тобто світло божественне. І нове життя наше, нова Україна процвітаюча, нові устої, все, абсолютно нові божественні вже програми пробують зайти. Тому що така доля у нас, божественна доля, це процвітати вже, це бути світлом. Ми свій іспит основний пройшли. Тепер нам треба стати ще світлішими, <laughs> ще сильнішими, бути єдиними, світити, радіти життю та процвітати. Тобто все те, що ми вже вміємо з вами робити.